Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм.
Батько трудився, щоб для тебе була хата, а ти таку хату тобі. Ти мабуть, забрав.
Тата, тебе війна забрала, дорогенький ти наш. Господи, за що так?
По тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ще молимо за упокой душі убієнного воїна Андрія і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Бо ти єси
Невимовна біль обіймає кожен раз серце, коли ми чуємо про те, що загинув наш герой. І сьогодні ми проважаємо останню путь нашого героя Яремчука Андрія Михайловича. Яремчук Андрій Михайлович народився у нас у Бузівці в звичайній простій сім'ї. Батько працював шофером в автоколоні, мама на різних роботах. Разом виростили трьох синів. Андрій один із них. Андрій виростав тут, перші кроки робив тут, у нашому селі, перші почуття, перші досягнення. Пішов тут у школу, закінчив Бузівську школу. Після школи поступив в Уманський ДОСААФ, де отримав також професію водія. Після цього пішов служити до української армії. Відслуживши, він знову повернувся в своє рідне село, де працював в різних організаціях. Спочатку працював в рибгоспі, потім працював у сільськогосподарському підприємстві. Андрій був завжди дружнім. В нього було багато друзів, в нього було е, багато знайомих, він був надійним, на нього можна було опертись. Він завжди старався допомогти, підтримати. Так склалося, що з сім'єю в нього не склалось, але в нього є син, син Дмитро, з яким він завжди підтримував добрі стосунки. І сьогодні, шановні рідні і близькі особливо, ми співчуваємо вам. І хочу від імені нашого села Бузівки висловити вам глибоке співчуття з приводу такої важкої втрати вашого брата. Хотів висловити співчуття брату Ігору і його родині, брату Валерію і його родині, а також усім рідним і близьким, усім родичам, родина велика. Висловити вам глибоке співчуття. На жаль, зло існує у світі. Війна, яку розв'язала Росія, продовжує сьогодні е, забирати кращих, забирати наших рідних і близьких. Ми співчуваємо вам і схиляємо голову перед вами з вдячністю і з підтримкою в цей важкий час для вас. Нехай Господь Бог потішить вас, кожного із вас. Нехай підтримає в цей важкий час. І нехай пам'ять про вашу рідню людину назавжди залишиться в ваших серцях. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються з нами.
Слава Україні!
Так, ми кажемо слава героям. І ми сьогодні, як ніколи, розуміємо сутність питання, хто такий герой. У мирні часи десь віддалено розуміли. Герой там жартували, ой, ти геройськи себе ведеш. А тільки сьогодні ми розуміємо, що то таке герой. Люди, які з мирної професії, в нелюдських, надзвичайно складних умовах, віч-навіч з ворогом, під загрозою смерті, не те, що щодня, а щохвилини, захищають Україну, захищають націю, захищають нашу віру і свободу. Віра і свобода. І сьогодні ми теж, як ніколи, розуміємо, що то є. Це люди прості, наші земляки. Провели їх з дому, можливо, й тихенько, тільки рідня знає, коли вони поїхали. Але всі молимось, мріємо, думаємо про те, щоб вони повернулись назад, додому. Додому, бо в кожного є домівка. В кожного є хтось із рідних, із близьких, з сусідів. В кого батьки, в кого дружина з дітьми, в кого брати, сестри. Але війна перекреслює наші мрії, наші плани. Повертаються наші хлопці-захисники, але повертаються на щиті. Повертаються для того, щоб ми зустріли з шаною і відразу ж провели їх вже в останній путь. Повертаються для того, щоб ми висловили цю шану. Може, в нас не вистачає слів і ми мовчки, але ми з пам'яттю і шаною їх проважаємо. Сьогодні трагічна подія. І це не лише в родині Яремчуків, це в усій нашій громаді, не тільки в селі Бузівка. Якщо перенести, то це і всій Україні, бо це не тільки Андрій сьогодні загинув, гинуть хлопці і дівчата. І саме сьогодні я хотів би вам, шановні брати, через вас висловити подяку вашим батькам, За те, що вони дали побачити вам світ, і Андрієві також. Через вас подякувати Андрієві за те, що він був, за те, що він воював, за те, що він виконав найвищу із чеснот, поклав своє життя за інших, за життя інших, за щасливе життя інших і всіх нас. Ви були родина, ви зростали разом з маленького. І я впевнений, що відносини ваші поклали відбиток на його розвиток, на його характер. І саме такий він і став внаслідок того, що він зростав разом з вами у вашій родині. І передавалось воно з генами. Можливо, батьки були мирні, спокійні люди, але десь в крові все рівно гени захисників були. Так, я сьогодні кажу, що це рана для всієї нашої громади. Але ж ми розуміємо, ви рідні. І найперше, то у вас буде боліти найбільше. Прийміть, будь ласка, співчуття від усієї нашої громади. Я також дружині і синові також хочу висловити співчуття. Є чим гордитися. І неважливо, як він загинув, від кулі снайпера, від розриву міни, чи, можливо, на лікарняному ліжку внаслідок отриманих травм, ми не можемо того судити. Не наділив Господь Бог нас такими правами, бо ми не були поруч з ним. Але одне тільки, він захищав нас. І цього достатньо, і це є відповідь на всі наші запитання. Яремчуку Андрію Михайловичу вічна пам'ять, вічна слава. А нам усім я хочу побажати сили єднатися і рухатись далі на шляху до перемоги. Щоб оці всі знамена, які у нас на кладовищах, щоб оце знамено, яким покритий сьогодні Андрій, щоб тоді не сказали, то все було даремно і не потрібно було цього робити. Ніяк цього не можемо допустити. Слава всім захисникам, які сьогодні в Збройних силах України. І все-таки продовжуємо роботу для того, щоб вони повертались живими. І ми їх тут гідно зустріли з перемогою. Хто не дожив до перемоги, він її все рівно наближав. Слава нації, слава Україні!
Від імені всіх військовослужбовців дозвольте висловити вам найщиріші співчуття і попросити пробачення за те, що не вберегли, не змогли. Довгим видався шлях Андрія додому. Довгим. На рідну землю, яку любив, яку захищав зі зброєю в руках і за яку наклав життям. Тепер е, в рядах небесного воїнства він захищатиме нас і подалі. Але всі ми мусимо пам'ятати, що захист нас залежить від нас самих. І тому мусимо, об'єднавшись, іти далі і завершити ту справу, яку, на жаль, не зміг завершити Андрій. Так тому і бути, і Україні вічно бути. Слава Україні!
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Від імені Президента України, Верховного Главнокомандувача, прошу прийняти цей прапор як символ держави, за яку вірно і до кінця служив твій тато.